Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В Одесі стався вибух у будинку профспілок. Загинула людина. За попередньою інформацією, у чоловіка в руках вибухнула граната.
Поліція встановлює обставини вибуху на Куликовому полі, внаслідок якого загинув чоловік. Попередньо встановлено, що через необережне поводження граната вибухнула в руках масажиста-реабілітолога, який орендував підвальне приміщення у будинку профспілок. Реабілітолог загинув, а його відвідувач отримав баротравму легкого ступеня. На місці інциденту працює слідчо-оперативна група та вибухотехніки, які з'ясовують обставини події.
У центрі міста патрульні затримали жінку, яка завдала серйозних ножових поранень своєму знайомому.
Інцидент стався вночі в одному з будинків у центральній частині міста. У квартирі поліцейські побачили закривавленого чоловіка з ножовими пораненнями ніг. Громадянин був притомний, але вже втратив велику кількість крові, тому діяти потрібно було швидко. Аби зупинити кровотечу, патрульні наклали потерпілому турнікети і до приїзду швидкої контролювали його стан. Чоловіка шпиталізували, а жінку затримали та доставили до відділення поліції.
двадцять восьмого липня відзначається День української державності, вдруге за історію у період воєнного стану. Дату відзначили і в Одеській національній науковій бібліотеці, де відбулася презентація книжково-ілюстративної виставки «Національні традиції державотворення», а також виступи експертів та юних музикантів, вихованців Одеського музичного ліцею імені Столярського.
День української державності – зовсім молоде свято, яке веде свою історію з дві тисячі двадцять першого року. Дату обрали не випадково. Саме у цей день в Україні відзначають ще одну подію історичного значення – День хрещення Русі. У державності є свій символ – це чотири тризуби, які означають боротьбу, незалежність, історію та ідентичність. Вони покликані спростувати міф про те, що Україна – молода держава, адже український герб походить від родового знаку князів Рюриковичів та був знаком князя Володимира Великого, за якого ще в дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестилася Київська Русь. Тож пам'ятна дата безпосередньо доводить тисячолітню історію державотворення України. З нагоди Дня державності в Одеській національній науковій бібліотеці влаштували історичний екскурс, а відкрив його виступ юної бандуристки Уляни Щавінської. Звучить «Зоре моя вечірня» на слова Шевченка.
Долаючи усякі перешкоди, пробилася мова через товщі віків.
Вона як символ вірності народу, що боронив її від ворогів.
Українська державність пройшла довгий та складний шлях. Першу у двадцятому столітті незалежність Україна проголосила ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році.
Ми зрозуміємо, яким є її культурно-історичний спадок, ціннісний спадок. І від того ми розуміємо, за що нині бореться український народ, яке майбуття він виборює, і те, що він береже. Це тисячолітній спадок історії.
Інтелектуальним арсеналом нації називають книги. На виставці у бібліотеці окреме місце посіли видання, які вийшли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, що розкривають героїчну боротьбу за незалежність України.
І ранок був неначе перемитий, і день спинався вранка на плечі, веселка промайнула браму в літо, і ген Дніпро закинуло ключі. Там ще на вітах коливались нявки, лісовичок вовтузився в дуплі, промчався, знявши луни ранній вершник десь там, на Кожум'яцькому кінці. Ось ранок хрещення Русі, описаний у поемі одеської поетеси, членкині нашої письменницької організації Галини Анатоліївни Могильницької.
Жодна книга не заговорить до читача, поки він не візьме її до рук, говорять у бібліотеці, і закликають читати ті книги, які знаходять відгук у серці. Окрім особистого пориву, добре було б, якби і на державному рівні проводилася більша популяризація українських видань та української мови, говорять спеціалісти.
Та мить, у якій українська мова у європейському і світовому аспектах починає посідати зовсім іншу позицію, ніж до того. Вона стає не тільки популярною, вона стає модною, як мова народа-героя. Тому треба у цю мить підтримати нашу рідну неньку мову.
З'явилася офіційна інформація щодо програми візиту президента Володимира Зеленського в Одеському регіоні. Верховний головнокомандувач відвідав поранених захисників України та розбомблений Свято-Преображенський собор.
Президент України Володимир Зеленський ввечері двадцять сьомого липня відвідав Одесу. Свій щоденний звіт він записав у стінах Свято-Преображенського собора, у який тиждень тому прилетіла ворожа ракета.
І тут, у Свято-Преображенському храмі, який Росія намагалась знищити, відчувається, що наші люди, наш дух все одно сильніше, сильніше, ніж російський терор. Шукаємо системи П П О, щоб захистити Одесу, увесь наш південь. Я дякую всім в світі, хто підключився до цієї роботи з нами.
Також, за даними прес-служби Зеленського, він побував у двох одеських медустановах, у яких проходять реабілітацію поранені військовослужбовці. Президент поспілкувався з воїнами та вручив лікарям, фронтовим медикам і медсестрам нагороди.
У присутності міністра охорони здоров'я і командувача медичних сил Збройних сил України Тетяною Остащенко президент підняв питання, які гостро турбують бойових медиків.
Намагаючись знищити критично важливу інфраструктуру, російська армія продовжує атакувати Херсонську область. По мирним населеним пунктам війська Росії били з авіації, з реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів і Б П Л А.
Російські військові здійснили авіаудар по селу Новоберислав. Внаслідок вибухів пошкоджено не менше двадцяти житлових будинків. Деякі приміщення не підлягають відновленню. На їхньому місці залишилися вирви та будівельне сміття. У Херсоні під ворожим обстрілом був центр міста, колись густонаселений, а нині майже спорожнілий район Нафтогавані та мікрорайон Корабел. Жителі Чорнобаївки, Камишан та Антонівки майже щогодини здригалися від вибухів снарядів. У Дніпровському районі внаслідок обстрілу сталася пожежа на території заводу. Вогонь ліквідували. У місті пошкоджено комерційну будівлю, гуманітарний склад, на фасадах багатоквартирних будинків, дірки від попадання снарядів, квартири без вікон, у приватних будинках після обстрілів виникали пожежі. У людей вигоріло майно та документи. На місцях працювали усі екстрені служби, поліцейські документували наслідки обстрілів та допомагали постраждалим мирним мешканцям.
В Одесі продовжуються роботи з будівництва та обладнання укриттів в навчальних закладах. Днями проінспектували дві такі установи у Київському районі – школу та дитячий садок.
Гарантувати безпеку дітей під час повітряної тривоги у навчальних закладах – пріоритетне завдання міської влади у воєнний час. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення унеможливили звичайний формат навчання у більшості шкіл та дитячих садків в Одесі. Але частина навчальних закладів все ж таки працює в офлайн режимі. І щоб їх побільшало, школи та дитячі садки мають бути обладнані сучасними бомбосховищами. Такі роботи ведуться і на ряді об'єктів уже добігають кінця. Один з них – ліцей Київського району, де побували представники міської влади, департаменту освіти та депутатського корпусу.
Якщо ми зможемо зробити безпечні такі бомбосховища, безпечні місця, то будемо намагатися тому, щоб, щоб діти навчались очно, щоб вони побачили один одного і повертались до звичайного життя.
Інспекція показала, роботи ведуться правильно та з урахуванням всіх завдань: вентиляція, необхідні комунікації, інтернет, телебачення, санвузли, у тому числі для маломобільних категорій учнів, локації для відпочинку. Депутат міськради Дмитро Танцюра наголошує, у Київському районі сучасні притулки, де може йти безперервний процес навчання, будуть згодом у всіх навчальних закладах.
Ми сьогодні з мером зробили об'їзд, іде підготовка до нового учбового сезону.
В Київському районі з п'ятдесяти закладів лише в чотирнадцяти були бомбосховища. До першого вересня ми зробимо ще двадцять шість, і можна з впевненістю сказати, що в сорока закладах освіти з першого вересня діти будуть у безпеці. Я вважаю, як батько, як людина, що діти не можуть не спілкуватися між собою. І цілий рік вони вже не ходять в школу. Тому основна наша задача – запустити школи так, щоб діти були в безпеці. І першого вересня в Київському районі саме це відбудеться.
Ще один об'єкт, який відвідали учасники виїзного засідання – дошкільний навчальний заклад також у Київському районі. І тут будівельні роботи знаходяться на завершальній стадії. Просторі зручні приміщення з усім необхідним дозволять вихователям та дітям почуватися у безпеці під час повітряної тривоги. Таким чином, навчальний заклад, що до цього не працював якийсь час, тепер зможе повернутися до свого звичайного формату.
Ми бачили те, що з фактично нічого, з відсутнього низького приміщення, де не було ані повітря, ані світла, ані опалення, створили дійсно такий гарний простір, де діти зможуть перебувати під час повітряної тривоги. І виходить, що ця школа, цей садочок вже зможуть функціонувати очно.
Сховища відновлюються чи будуються практично з нуля багато в чому завдяки цільовому використанню депутатських фондів і безпосередній підтримці самих обранців.
Роботи ведуться швидко та з дотриманням необхідних технологій. До них активно долучаються і депутати міської ради, які, крім направлення коштів із свого депутатського фонду, допомагають освітянам контролювати перебіг робіт, а також вирішувати складні організаційні питання. Я дуже вдячний депутату Одеської міської ради Танцюрі Дмитрію, який сьогодні контролює і приймає участь в проведенні цих робіт особисто.
Більшість укриттів, які будуть створені та обладнані належним чином у навчальних закладах, стануть доступними і для мешканців прилеглих будинків, тобто гарантуватимуть безпеку не лише колективу закладу та дітям, а й усім одеситам.
Сплатити за послугу паркування в Одесі тепер можна онлайн через додаток. Крім того, нова система переказу коштів унеможливить отримання грошей за послугу мимо каси, вважають чиновники. Цей процес контролюватиме муніципальна служба з паркування.
Проблеми правильної організації роботи паркувань в Одесі, особливо у центрі міста, були актуальні протягом багатьох років. Спроби створити зручну та прозору систему оплати за ці послуги робилися також багато разів з тим чи іншим успіхом. Щоб мінімізувати корупційну складову та спрямувати кошти від оплати за ці послуги виключно до бюджету міста, мерія запровадила нові правила перерахування грошей онлайн. Було також встановлено і конкретні тарифи за годину.
Тариф почне діяти з тридцять першого липня поточного року, тобто з понеділка наступної неділі. Тому прошу усіх сплачувати виключно за допомогою ку ар-коду.
Не давати готівку до рук незрозумілих людей. Тариф за послуги з паркування є фіксованим та становить двадцять гривень за годину.
Залишається також додаткова опція придбання абонементу на місяць та на рік. Їхня вартість дві тисячі та двадцять дві тисячі гривень відповідно. Крім того, надаються пільги особам з інвалідністю, учасникам бойових дій та чорнобильцям. Для них паркування буде безкоштовним за умови розміщення під лобовим склом засвідченої копії відповідного посвідчення. Такі нововведення мешканці міста підтримують.
Ну, я думаю, що да, для, буде зручно, якщо ми вміємо цим користуватися. Мій чоловік, мабуть, не вміє ще цим користуватися, а син уже вміє.
Це проти корупції зроблено, щоб не брали зайві гроші, щоб вони йшли у бюджет. Як ви вважаєте?
Ну, норм, нормально работает.
Одеська мерія вкотре нагадує мешканцям міста про те, що тепер єдиним законним способом оплати за парковку автомобілів є безготівкова форма. Для цього потрібно навести смартфон на ку ар-код, вказаний на інформаційному табло, що знаходиться на кожному муніципальному паркуванні. Цей процес контролює муніципальна служба з паркування, яка в жодному разі не бере готівку. У їх функції входить лише накладення штрафів у разі несплати послуги або паркування у забороненому місці.
Заробляли мільйони на наркотиках. В Одесі припинили діяльність транскордонної злочинної групи, яка займалася збутом оптових партій марихуани. Наркодилерам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Правопорушники організували наркомережу на Одещині та планували відправляти незаконний товар за кордон. Затримано п'ятеро учасників угруповання. У них вилучили десять з половиною кілограмів наркотичних засобів вартістю за цінами чорного ринку понад три з половиною мільйона гривень. До складу транскордонного угруповання входили троє одеситів та двоє іноземців.
До складу групи входило п'ятеро осіб віком від двадцяти шести до п'ятдесяти чотирьох років, двоє з яких іноземці. Вони використовували житлові та підсобні приміщення, де здійснювалось подрібнення, фасування та зберігання канабісу, який реалізовувався на території Одеської області та планувався відправлятись за кордон. Правоохоронці задокументували декілька фактів збуту наркотичного засобу, провели низку обшуків, в результаті яких вилучили спеціальне обладнання, більше десяти кілограмів канабісу, що підтверджено експрес-тестом, готівку у гривнях та доларах С Ш А, різноманітні засоби пакування і ваги, чорнові записи та інші речові докази протиправної діяльності.
Рослиноподібна суміш з характерним запахом. Ще один чорний полімерний пакет, також е, пластмасовий тубус, всередині якого бачимо, беремо досліджену речовину, роздавлюємо першу ліву, роздавлюємо третю ампулу.
Бачимо, що колір фіолетовий, що це, ймовірно, канабіс.
Ділки використовували житлові та підсобні приміщення, де здійснювались подрібнення, фасування та зберігання канабісу. Правоохоронці задокументували кілька фактів безпосереднього збуту наркотиків та провели низку обшуків за місцями проживання у гаражах та автомобілях. Крім канабісу та обладнання, вилучили також мобільні телефони та пістолети з патронами. Фігурантів затримали, їм загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще один правопорушник намагався перевезти наркотики через кордон. На Одещині затримали водія «Лексуса», який сховав психотропи у дверцятах свого автомобіля.
У прикордонному пункті пропуску Білгород-Дністровського району під час огляду автомобіля «Лексус» прикордонники знайшли два пакети з марихуаною та пристрій для її вживання. За словами водія авто, наркотики він повинен був доставити своєму товаришу до Грузії. Щоб уникнути підозри, водій приховав контрабанду серед дрібного сміття у водійських дверцятах свого авто. Порушника затримали та передали компетентним органам. За контрабанду наркотиків йому загрожує тюремний термін, повідомили в Південному регіональному управлінні Держприкордонслужби України.
Дві тисячі доларів за бюджетне місце. За здирництво затримали співробітника Одеського коледжу.
До поліції звернулася мати одеського дев'ятикласника. Жінка пояснила, що підійшла до члена приймальної комісії коледжу та розповіла про бажання сина вчитися там на бюджетній формі навчання. Той у відповідь вимагав у жінки дві тисячі доларів і за ці гроші обіцяв забезпечити високий прохідний бал та подальше безперешкодне зарахування на бюджет. Співробітника коледжу затримали одразу після того, як він підписав результати вступних іспитів, включив юнака до списку бюджетників та отримав другу частину хабара. Чоловіку повідомили про підозру, йому загрожує до чотирьох років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Вирішила віджати бізнес у знайомих за допомогою криміналітету та бандитів. В Одесі затримали жінку, яка спробувала здійснити план незаконного збагачення.
Відомо, що зловмисниця була знайома із сім'єю одеських бізнесменів і тривалий час допомагала їм у вирішенні організаційних, фінансових та кадрових питань підприємства. Але в якийсь момент вона вирішила заволодіти чужим майном. А оскільки законних підстав для цього не було, попросила допомоги довірену особу злодія в законі, щоб віджати бізнес.
Звернулися до кримінального авторитета для поширення злочинного впливу та заволодіння бізнесом одеських підприємців. Поліцейські затримали та повідомили про підозру учасникам злочинної групи. Співробітники управління стратегічних розслідувань в Одеській області спільно з детективами слідчого управління встановили, що утиски на підприємців організувала їхня ж знайома, яку вони залучили до сімейного бізнесу. Вирішивши заволодіти справою та розуміючи, що законних підстав для усунення власників від ведення бізнесу немає, жінка спробувала їм заволодіти незаконним шляхом.
За допомогою вона звернулася до кримінального авторитету, який мав вплив у кримінальному середовищі та який залучив до справи декілька своїх знайомих.
Представники злодія в законі довгий час навідувалися до кожного члена сім'ї з погрозами та здирством неіснуючих боргів. Потім вони відібрали автомобіль, а коли й це не спрацювало, побили голову сім'ї та забрали у нього чотири тисячі доларів. Під таким тиском підприємцю довелося вести у свій бізнес людину з кримінального світу, а потім сім'я втратила контроль над своїм підприємством. Двох учасників злочинної групи затримали в червні, а потім повідомили про підозру замовниці злочину. Жінці загрожує до семи років позбавлення волі з конфіскацією майна. Кримінальному авторитету світить до десяти, а їхнім спільникам до восьми років із конфіскацією майна, повідомили у прес-службі облполіції.
Гепатит – захворювання печінки запального характеру, зазвичай вірусного походження. Часом його називають тихим вбивцею, оскільки в багатьох випадках він може протікати без симптомів протягом довгих років. До Всесвітнього дня боротьби з гепатитом фахівці вкотре нагадують про своєчасну діагностику та розказують про ефективність лікування хвороби на ранніх стадіях.
Гепатит С – вірусна інфекція, яка впливає на печінку. Цей вірус передається через кров та статевий шлях. Хвороба може проявлятися без симптомів протягом довгого часу, що ускладнює діагностику. Однак у деяких людей можуть з'явитися симптоми, такі як втрата апетиту, втома, жовтизна шкіри та очей, біль у животі, схильність до кровоточивості тощо.
Тривалий час у людини складається враження такого мнимого благополуччя. Да? Людину тривалий час нічого не турбує, да? Вона не проходить обстеження, вона не має до цього необхідності. І коли вже виникають якісь клінічні прояви, зазвичай діагностуються досить такі серйозні ураження з боку гепатобіліарної системи і, звичайно, діагностуються вже такі просунуті стадії захворювання.
За даними ВООЗ, близько одного цілих чотирьох десятих мільйона осіб у світі щороку помирає від вірусних гепатитів, які є однією з головних причин цирозу і раку печінки. У країнах, де поширеність вірусного гепатиту С становить понад два відсотки, фахівці радять тестувати все населення, фокусуючись на групах підвищеного ризику.
За оцінками національних експертів, порядка п'яти відсотків населення України інфіковані гепатитом С. І лише три відсотки цих людей знають, мають доступ до лікування. Стосовно гепатиту Б, розповсюдження захворювання складає порядку двох відсотків. І лише три цілих сім десятих відсотка від цих людей мають доступ до лікування.
Важливою профілактикою є регулярне тестування, особливо для людей, які мали контакт з інфікованою кров'ю. Фахівці також запевняють, що зараз існують нові терапевтичні препарати, які забезпечують до дев'яноста п'яти відсотків позитивного ефекту.
Гепатит Б та гепатит С на сьогоднішній день це не приговор, це не означає, що все це Захворювання невиліковне, воно лікується, є дієві ліки, але для цього потрібно раннє виявлення захворювання, ранній початок лікування і, звичайно, кваліфіковані лікарі.
Фахівці радять періодично проходити тестування на вірусні гепатити. Це можна зробити в сімейного лікаря на безоплатній основі або власним коштом у приватних лабораторіях.
Кожна третя людина у світі інфікована гепатитом Б, а у кожного дванадцятого респондента хвороба протікає у хронічній формі. Таку статистику надають спеціалісти. У світі щорічно понад одного мільйона смертельних випадків якраз припадають на вірусні гепатити.
За даними українських медиків, на кожні півтора мільйони населення близько сотні є хворими на гепатит. Більшість з інфікованих на початковій стадії навіть не здогадуються про хворобу. Тому лікарі вкотре нагадують про важливість профілактики.
Наприклад, А і Е передаються фекально-оральним шляхом, тобто через вживання забрудненої їжі або води. А от такі, як Б, С, Д, передаються через пошкоджену шкіру або слизові оболонки при контакті. Наприклад, медичні маніпуляції, переливання крові від вагітної матері до її дитинки, статевим шляхом, побутовим шляхом. Наприклад, коли людина використовує лезо для гоління або щітку для чищення зубів інфікованої людини.
Надзвичайно небезпечними вважаються гепатити Б і С. дев'яносто шість відсотків смертельних випадків припадає саме на їх долю.
Таке постійне тестування на гепатити зробить правилом у своєму житті. Варто перше, що, на що звернути увагу, це звернутися до свого сімейного лікаря. Він може призначити вам тест на проходження гепатитів. Якщо тест виявився позитивним, тоді треба до обстеження. Якщо людина прибігає або користується такими послугами стоматологічними, татуювання або косметологічними кабінетами, усюди, де є контакти, ризик контакту із кров'ю, така людина в групі ризику доти, доки вона не дізнається свого гепатит-статусу.
Якщо пацієнт отримає позитивний експрес-тест на гепатит, він має здати кров для додаткового обстеження і підтвердження діагнозу або його спростування. Якщо аналізи підтверджують наявність вірусу, людину направляють до вузькопрофільного спеціаліста.
Після лікування людина знову проходить обстеження. Відсутність вірусу в організмі говорить про повне одужання. Але варто пам'ятати, що навіть людина, яка одужала, в групі ризику на повторне інфікування. Тому пам'ятаємо про ті методи профілактики, які у нас є в нашому арсеналі. Це специфічні та неспецифічні.
Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.